Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде про відгук компанії ВестТернопіль, яка знаходиться в місті Тернополі на вулиці Гайові. Значить, у моїх колег поламався трактор. Після покупки, півроку експлуатації, він вірно працював, ну а пізніше в ньому перестав працювати передній ведучий міст. Сам важіль вмикався, а міст не працював. Ми звернулися до даної компанії, сказали їм свою проблему і попросили, щоб нам видали підмінного трактора, щоб в нашому господарстві робота не спинялась, не припинялась, тому що ми не знаємо, скільки буде ремонтуватись наш колишній трактор. І нам видали підмінного трактора, це ДТЗ 5244 HPX. Хочу сказати, що компанія відгукнулася і вирішила проблему за 2 дня. Учора буквально ми їздили туди, а сьогодні нам вже привезли трактора. Буду ще надалі знімати відео, як він буде експлуатуватись. Кому, може, буде сподобався цей трактор, ми знімемо відео, як він експлуатувався за цей період часу, коли до нас його привезли. Будуть відео з роботою з оприскувачем і з іншим навісним обладнанням. Зараз я не знімаю ніякої реклами, мені за це ніхто не платив, я знімаю чесний і правдивий відгук. Трактор буквально новенький, на ньому ще є клійоночка на сідлі. Зараз для вас заведемо.
Ну а даний тракторець ДТЗ буде працювати в господарстві до тих пір, поки не привезуть нашого полагодженого трактора. Ну і в коментарях напишіть свою думку про дану компанію ВестТернопіль, тому що для нас вона віднеслася добре і за 2 дні нам прислали ось такого підмінного тракторця. Всім дякую, всім пока і до нових зустрічей.